МОН мовчить, а ми не будемо! Ми хочемо навчатися у Львівському поліграфічному коледжі Української академії друкарства. Ми хочемо навчатися у Львівському поліграфічному коледжі Української академії друкарства.
Студенти Львівського поліграфічного фахового коледжу, що належить до академії друкарства, теж вийшли на акцію протесту проти приєднання цього навчального закладу до Національного університету імені Івана Франка.
Це вже другий протест. Перший протест був у суботу, 18:00 біля оперного театру. Тепер це другий протест студентсько-викладацький. Якщо нас не почують, ми будемо робити радикальнішими методами, тобто це буде студентська петиція, це буде звернення до гори. Якщо нас там і досі не почують і не відкликають, ніяк не відреагують на наше бажання, то ми будемо продовжувати. Ми готові боротися до кінця, тому що це наш коледж, це наші знання, це наше майбутнє.
Я вибирала саме цю спеціальність, я не хочу її змінювати, адже я думаю, що після об'єднання буде скорочення, можливо. Я не хочу цього. Вибирала саме це. Змінювати думку не бажаю.
Директорка коледжу наголошує, що про відповідне звернення МОН до Кабміну з ініціативою про приєднання вони дізналися з соцмереж. Попередньо з ними навіть ніхто не говорив про те, як ці зміни мають відобразитися на навчальному процесі. Лише потім вони вже змогли ознайомитися з проектом цього рішення.
В одному із чотирьох пунктів всього-навсього написано так, що студенти Української академії друкарства та її відокремленого структурного підрозділу стають студентами Франкового університету та його структурних підрозділів. Чому у формі множини? Оце мене насторожило. Це означає, що наших студентів розкидають по різних освітніх структурах.
І додає, що це може повністю знівелювати специфіку цього навчального закладу.
Я не знаю, чи взагалі спільнота львівська, загалом українська, знає про те, що ми єдиний спеціалізований в цілій Україні заклад фахової передвищої освіти, який готує фахівців для видавничо-поліграфічної сфери. І, власне, готує фахівців за всіма етапами підготовки книги і опрацювання найрізноманітнішої інформації.
Студенти також хвилюються, що таким чином вони можуть втратити бюджетні місця, а також що доведеться здавати додаткові екзамени на вступ. І додають, що більшості спеціальностей, на які вони подавали документи, в університеті Франка немає. Крім того, існує вірогідність, що деякі з викладачів взагалі можуть втратити роботу через цю ситуацію.
Я думаю, що це буде загрозою своєрідною так для подальших перспектив як для студентів, так і для викладачів. Ми маємо прекрасний колектив і ми хочемо працювати, як і зараз працюємо воєдино. Тим більше, що наші результати, наші успіхи, успіхи наших студентів насамперед є чудовими.
Зазначимо, що керівництво Львівського національного університету імені Івана Франка теж дізналося про ініціативу МОН з соцмереж. Наразі остаточне рішення щодо приєднання відтермінували. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.